сімнадцятого вересня у нас дуже великий в країні праздник, який лично особисто для себе я оцінив з двадцять другого року. Всю роботу, яку роблять рятувальники, я побачив і вночі на прильотах, коли хлопці саме перші приїжджають на місто прильотів і кидаються просто в полум'я для того, щоб рятувати життя, розібрати завали. І от ці подарунки і ця автівка якраз для того, щоб нашим хлопцям було як можна е, легше виконувати свою роботу і зберегти не тільки життя тих людей, які вони рятують, а й своє особисте життя, щоб вони не поранили, щоб вони не загинули. Тому що у нас буває і обвали, і буває повторні прильоти, і щоб це обладнання допомагало хлопцям вижити і робити свою справу.
І вам велике дякую. І вам велике дякую.
Слава Україні!
Героям слава!